Астрологічний прогноз години до зустрічі на Алясці. Що буде? Сьогодні, п'ятнадцятого серпня, є астрологічні аспекти, які означають можливі подолання перешкод, можливе обход якихось бар'єрів, які є між політиками, між країнами, між Україною і Росією, між Україною і США. Причому ці обходи бар'єрів, вони можуть бути дуже різні. І так, і так, і так можна обійти підходи. Протистояння і обхід цього протистояння. Тобто це означає якісь рішення, які допомагають не вирішити конфлікт як такий, а якось знайти такі варіанти, які б не чіпали там ключових якихось проблем, але давали якісь рішення. Причому є на небі багато протистоянь і багато інших планет, які їх влад... можуть владнати. Також є протистояння багатьох планет, які складаються в фігуру. Це означає, що це ситуація не просто зустріч Путіна із Трампом, на якій вони будуть обговорювати особисті якісь там Росії і США інтереси, а це зустріч, в якій приймають участь багато різних сил, задіяні в цю ситуацію, і багато знаходження рішень. Щодо <clears throat> планети Володимира Зеленського, Урана, то вона має гармонічні позиції до інших планет. Це означає, що Володимир Зеленський в цій зустрічі, в нього є теж хороші можливості вирішити якісь проблеми, які він на посту України, проблеми України вирішує. Що стосується ваших особистих справ, то п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого числа дуже багато різних можливостей зробити те, що ви не хотіли, не могли або проти чого були. Ви були проти, в опозиції, вам хтось не подобається, ви щось не хочете робити, але ці дні е, допомагають знайти варіанти, як зробити щось, і потім виясниться, що а чому, собственно, ви це не робили. Це ж було, ну, вообще без проблем зробити цей крок вперед, і зовсім не страшно. Пишіть, як у вас відіграється цей астрологічний прогноз. Дякую, до нових зустрічей.